Із дитинства я бачила, як пожежні машини їдуть. Мені дуже подобалося, що як вони красиво йдуть, особливо як сирени. Я навіть зараз, хлопці мої виїжджають на пожежу, я стою, поки не провірю, не проведу їх взглядом. І так я попала в 98-му році зі своєю подругою. Працювали, ну, вона, я не знаю, там, як там в неї склалося, ну, а я далі. Я дійсно цю службу, цю свою роботу, я нею живу. У мене і чоловік був начальник частини, зараз він на пенсії. Моя сестра працює в 43-й ДПРЧ, тільки Київської області. У нас іменно, що у нас династія домашня, що ми любимо цю професію, любимо, як говориться, не то, що полум'я, ми любимо цих ангелів, які виїжджають, хочеться, щоб вони скоріше вернулися і щоб у них все було добре. Цей колектив, я можу тільки сказати, це моя друга родина. Повністю весь колектив. З ким би ти пішла в окопи, пішла б я своїм караулом в окопи. Я знаю, що вони мене ніколи не здадуть, ніколи не предадуть. Вони вірні і добрі хлопці. Да, це можна сказати моє покликання. Я сама бухгалтер і сама юрист. Но іменно це моє, пожежна охорона – це моє. Мене зразу на добове чергування поставили. Я приїхала, перший день мене не було виїздів, а на друге добове чергування у мене була зразу ж пожежа. Там був вибух балона, я зразу відправила дві машини. Мені єдине, що сказали, я переживала, що дві машини відправила. Добре, що відправила, і слава Богу. Я просто, це тільки був перша моя пожежа, і тільки-тільки я прийшла. Я прийшла, мені було 26 років. І якби мені хтось сказав, чи я змінила б своє життя, змінила професію, ні, не змінила б. І це однозначно. Я б пішла б іменно таким же шляхом пішла б, як і його обрала. Я думаю, наша служба не смішна. Поза службою ми смішні. Ми можемо пошуткувати, посміятися, анекдоти розказувати. Смішного не було ніколи. Було тільки, приїжджали хлопці в сльозах, як знаходили тіла. Оце саме гірше, що можна пережити. Я в Київській області пропрацювала 13 років в головному управлінні. Я кожен свій виїзд знала. Не було там, щоб я нервувала. Я навпаки заспокоювала людину. Ну, а людині, яка кричить, в неї горить, і в неї може бути там горе, це дуже важко заспокоїти її. Тому що я тут, а вона там. І вона бачить це все своє горе. Я їй пояснюю, що так, машини виїхали, чекайте, зараз буде бойовий розрахунок у вас. Вона буквально через півминути перезванює, де вони. Ну, приходиться бути психологом. Ну, зараз, <laughs> звичайно, цього немає. Якраз я була вдома в відпустці.
І це все розпочалося. Я не хотіла навіть вірити. Мене сусідка постукала в двері, я не хотіла вірити. Мені здавалося, що це просто вони шуткують. Ну, як я побачила, як почали військові ходити у нас поряд, як вони їм надали, щоб вони там жили, мені було дуже страшно. Почали копати оці окопи, строїти бліндажі. Це страх. Я знаю і пам'ятаю, як в магазинах пускали по 3-по 4 людини через чорний хід, щоб хоча б щось купити. Продуктів не було. І давали батон в руки, чи пів хлібини давали, тільки по одному пакет молока, все по одному давали. У нас не було окуповано. Но у нас обстріли кожної ночі. Кожної ночі. Я не називаю, де населений пункт, но як поспимо півночі нормально, то це хорошо. А так ми майже не спимо. Як бачу колона пожежних машин, у мене наскільки гордість і наскільки аж сльози йдуть просто від радості, що є наші хлопці, наша служба, яка дійсно рятує. Мене дійсно, <laughs> я ось говорю, а в мене сльози течуть. <laughs> Я просто ними <laughs> я ними брежу вже. Підтримати, не зрадити, поважати обов'язково і триматися. Тому що якщо не ми, то хто? Хочеться спокою, щоб вже це все закінчилось. Я так думаю, не тільки в мене. Я думаю, це мрія кожної української людини, щоб закінчилась війна.